Імпульсивні покупки як форма токсичних фінансових стосунків, де ти спочатку собі добрий друг, який купив, потішив, порадував, здійснив бажання. Але потім ти перетворюєшся в аб'юзера, який постійно докоряє, що ти знову не впорався, знову не розрахував, знову не зміг не замовити, не принести додому щось непотрібне. Вийти з цього трикутника можна, якщо усвідомити ті емоційні потреби, які керують бажанням щось купувати. За кожною імпульсивною покупкою стоїть якась емоційна потреба. Якщо в людини з'являється прагнення постійно щось купувати, незалежно від того, є в неї зараз можливості, нема, десь шукати їх, знаходити, це означає, що вона закриває якісь свої емоційні потреби. І доки вона не зрозуміє, які свої емоційні потреби вона закриває таким чином, вона нічого не зможе зробити за цим от своїм бажанням постійно купувати.